Вірш "Щасливе дитинство" читає учениця 6 класу Замкова Софія. Щасливе дитинство — це сонечко й літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела і школа та друзі. Щасливе дитинство — це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято. Це загадка й книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир у країні. Щасливе дитинство — це радість і сонце, і дощик, що стукає літом в віконце. Це мрії крилаті, високі й чудові, це дні безтурботні і сни кольорові. Це успіхи перші і перші стежини, подолані всі самостійно вершини. Це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливе дитинство хай в кожного буде.